Середа, шосте березня. Час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Росіяни атакували Україну дронами, скерували сорок два шахеди. На Дніпропетровщині збили один безпілотник, в Одеській області – вісімнадцять. Є руйнування у цивільному секторі. Неспокійно було і в Сумах, а по Покровську. На Донеччині окупанти вдарили чотирма ракетами С триста. Більше про ситуацію в регіоні та країні розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олено, вітаю. Тривала повітряна тривога була цієї ночі. Росіяни атакували Дніпропетровщину дронами. Наші зенітники збили один ворожий Б П Л А над Дніпровським районом. Від вечора противник тричі атакував Нікопольщину. Дроном камікадзе поцілили по райцентру, потім з важкої артилерії вдарили по Марганецькій громаді. Люди цілі. Загалом вночі окупанти скерували по містах України сорок два ударних дрони та п'ять керованих ракет С триста. Чотири влучили по Покровську на Донеччині. Там одна людина поранена, одинадцять багатоквартирних будинків понівечено. Окрім Дніпропетровщини, П П О працювала ще в семи областях країни. Протиповітряна оборона знищила тридцять вісім шахедів. Неспокійно було і в Сумах. Один із дронів камікадзе впав просто посеред двору між багатоповерхівками. В результаті у квартирах повибивало шибки, у вікнах також пошкоджено кілька автівок у дворі. Поранення отримали чотири людини.
тринадцять будинків, це багатоповерхівки, по яким повітряна хвиля влучила, і біля п'ятисот вікон і інших руйнувань. Наздало біля сорока автомобілів було знищено. Тобто наслідки такі, що сьогодні працюють у нас дванадцять бригад.
На Одещині знищено вісімнадцять ворожих дронів, обійшлось без загиблих та постраждалих. Внаслідок падіння уламків в районі пошкоджено черговий рекреаційний об'єкт та житлові будинки. Тим часом в Дніпропетровській ОВА повідомили, півтори тисячі родин регіону отримали фінансову допомогу на ремонт потрощеного через обстріли житла. За програмою «Є відновлення» виділили майже вісімдесят шість мільйонів гривень. Кошти люди можуть витратити на закупівлю матеріалів або на оплату ремонтних робіт. Також, кажуть, сформовані перші десять сертифікатів на відшкодування збитків за повністю зруйноване майно, а це чотирнадцять і три мільйона гривень. Тим часом гаряче на Росії. Там після вибуху здійнялась масштабна пожежа на ТЕЦ в республіці Тува. Попередньо постраждало до двадцяти людей. Відомо, що трьох шукають під завалами. Наразі це вся інформація. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області та країні. Вступив до З С У, аби шпигувати. С Б У затримала жителя Дніпропетровщини, який зливав окупантам інформацію про місця базування та переміщення військових. Чоловік мобілізувався до однієї з бригад Збройних сил. Згодом його направили на позиції українських військ у районі Бахмута. Дані про наших військовослужбовців зрадник передавав у ворожий чат-бот, а згодом намагався втекти до невизнаного Придністров'я. Правоохоронці затримали запроданця, коли той готувався перетнути річку з гідрокостюмом і ластами. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Латають дахи, укріплюють стіни та міняють вікна. У Нікополі продовжують відновлювати потрощені росіянами будинки місцевих. Допомагають із цим комунальники та благодійні організації. Надають людям будматеріали. Подробиці в нашому матеріалі.
Тут дуже, бачите, багато горя принесли. Розвалили все, що можна розвалити.
Це пан Григорій розповідає про будинок, в якому із родиною проживала його сестра. Ворожий снаряд поцілив просто в будівлю. Вибух зруйнував дах. Декілька кімнат завалені цеглою та бетоном і непридатні для проживання. Господиня про потрощене житло дізналася від брата, бо через постійні обстріли родина напередодні виїхала з Нікополя.
Потолки обвалилися у по всій хаті. Потолок один в одній кімнаті пробитий навскізь. Ви представляєте, це треба робити потолок нове, нове поміщення, намазок, намазка, все це. Тут не на один рік роботи.
Відновити все самотужки чоловікові не по силах, бо одній людині неможливо навіть позбирати та вивезти усе будівельне сміття, на яке окупанти перетворили житловий будинок.
Пробили кришу. Зараз хлопці допомагають, дякую їм за все. Це, я так розумію, це так, врем-, временне накриття, щоб дощ не попадав у кімнату, не розрушались подальше стіни, потолок.
А в домівці пані Тамари реконструкція на завершальному етапі. Ремонтники вже практично відновили понівечений ворожим снарядом дах будівлі.
Криша в нас була ж знесена на хаті, перекрили теж кришу. Спасибо хлопцям. Здоров'я їм теж бідні. Страдають, що ж і в холод, хоч потепліло. Якби не стріляли, то якось відстроїмося, десь підмажемо.
Відновлювати пошкоджене житло нікопольцям допомагають комунальники. Виїжджають на місця влучань одразу після завершення повітряної тривоги. Разом із місцевими вони розбирають завали та прибирають територію, аби розчистити місце для ремонтних бригад. Допомогли й родині пана Олександра. Через пряме влучання снаряду у чоловіка зайнявся гараж, а від вибухової хвилі у будинку повилітали вікна та знесло частину покрівлі.
Все горело ярким огнем.
Ну, отсюда спасло, не знаю як.
Пытались ви- вийти через двері, не вийшло. Вибили окно через ту сторону і вискочили. Так і произошло.
А вижили? Не знаю, яким чудом.
Дивіться вон.
Осколки снаряда, дивіться, сантиметрової толщини.
Вон. Ото. Отут возле дверей.
Відновлення житла після обстрілів – пріоритет місцевої влади. Щойно ворог почав атаки Нікополя з боку тимчасово окупованої Запорізької АЕС, комунальне підприємство та підрядники сформували в місті спецбригади. Їх завдання – екстрені роботи. Вивезти сміття, накрити понівечені дахи і відбудувати зруйновані стіни. Лише за дві тисячі двадцять третій рік у місті відремонтували понад двісті сорок об'єктів, які потрощили російські снаряди.
Роботи ці продовжуємо, кошти ми заклали.
В цьому році вже понад сорока об'єктів теж було зроблено. Тому комунальщики і підрядні організації працюють, незважаючи ні на що. Але ситуація дійсно важка.
За майже два роки масованих обстрілів Нікополя на ліквідацію наслідків влучань з міського бюджету витратили понад сорок п'ять мільйонів гривень. Вікторія Вахрушина, Анна Цілуйко та Володимир Сілко. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському пройшла чергова сорок шоста сесія міськради. Депутати розглянули сотню питань, зокрема внесли зміни до бюджету двадцять двадцять чотири щодо перерозподілу залишків коштів за минулий рік на підтримку сил оборони. Також відкоригували програму фінансування робіт з облаштування захисних споруд. Ухвалили створення центру фізичної адаптації постраждалих внаслідок війни.
Це місце, де вони зможуть спілкуватися і підтримувати один одного. Також були технічні питання щодо зміни в статутах, земельне питання і зміни, в, які стосувалися і грантових проєктів, і проєктів з термомодернізації наших лікувальних, освітніх та навчальних закладів.
Депутати підтримали й декілька рішень про зміни міських топонімів. Серед них вулиця Межова, яку перейменували на честь Владислава Горбоноса, кам'янчанина, який загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року в бою на Харківщині. А новому скверу дали назву «Сквер слави захисникам України з Південного району міста». Він здав понад сотню літрів крові. На його рахунку більш ніж двісті донацій. Це про жителя Нікопольщини, який вже понад тридцять років рятує чужі життя. Про важливу місію продовжать наші журналісти.
Поділитись власною кров'ю до Нікопольської станції переливання вкотре приходить пан Ігор. Для чоловіка ця процедура не просто регулярна, це його свідома життєва позиція. Кров він здає щонайменше п'ять разів на рік, вже понад тридцять років поспіль.
Около ста літрів здано крові і десь около двохсот донацій.
Каже, донорство – це найменше, що може зробити для перемоги зараз. У війну ця місія безцінна, бо одна здача крові рятує життя одразу трьох людей.
В країні війна, і кров потрібна захисникам. Треба робити для перемоги щось. Якщо є можливість, є здоров'я, хватає здоров'я, треба здавати. Ну, тут під час війни мотивації дуже немає такої. Ну, треба, щоб все для, для фронту, для воїнів було, для захисників.
Про важливість крові для порятунку життів знає не з чуток. Сам воював в АТО і навіть на службі не припиняв донації.
І в Маріуполі здавалася кров. У мене там більше десяти кровоздач в Маріуполі було.
І в Запорозькій області, в Запоріжжі здавав кров. Ну, де підрозділи наші були, де були близько станції переливання крові, я намагався здавати кров постійно.
Для Нікополя, який щодня потерпає від російського терору, кожен донор нині велика цінність. Попит на кров тут є завжди, кажуть на станції переливання.
В Нікополі замість ста п'ятдесяти тисяч на теперішній час проживає близько тридцяти тисяч. Потреба значно збільшилася, а населення значно зменшилося. І донори, які допомагають, вони зараз, ну, як кажуть, на вагу золота.
Слідкувати за харчуванням, вилучити з раціону шкідливі продукти, алкоголь та не вживати жодних пігулок – це рекомендації досвідченого донора перед здачею.
Пити багато соків, узварів, не їсти жирного, менше, ну, молочного теж ісключається. Після кровіздачі, ну, відновлення у мене швидко відновляється це все діло.
Медики кажуть, не менш важливий раціон і після донорства.
Треба ж після е, здачі почти п'ятсот мілілітрів треба е, відновити свій стан, і до, повноцінне харчування повинно бути. Тобто багато білками, тобто це м'ясо, це молочні продукти, сир.
За регулярний порятунок чужих життів власною кров'ю пану Ігорю нещодавно присвоїли звання почесного та заслуженого донора України. Якщо ж ви хочете зробити свій внесок у важливу справу, звертайтеся до станції переливання крові у Нікополі. Телефон на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
На цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на гарячу лінію одинадцятого каналу і слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.